Я дозволяю собі жити легко і радісно. Кожен день приносить мені нові можливості та приємні несподіванки. Я приймаю життя з відкритим серцем і довірою. Усе, що мені потрібно, приходить до мене в потрібний час. Робота приносить мені задоволення і легко дається. Я ефективно вирішую всі професійні завдання. Успіх приходить природно і без напруги. Я знаходжу баланс між роботою та відпочинком. Гроші легко і радісно приходять в моє життя. Я завжди маю достатньо коштів для своїх потреб і бажань. Фінансовий добробут є моїм природним станом. Я мудро розпоряджаюся своїми ресурсами. Мої стосунки наповнені любов'ю, розумінням та гармонією. Я легко знаходжу спільну мову з людьми. В моєму житті є підтримуючі та надійні люди. Я притягую щирі та теплі стосунки. Моє тіло сильне, здорове, енергійне. Я легко підтримую ідеальний стан здоров'я. Кожна клітинка мого тіла наповнена життєвою силою.